Нове спортивне обладнання, ринг та відновлене приміщення. У Коростені відкрився новий боксерський клуб. Представники громадської організації «Молодь Північного краю», які взялись за відновлення спортивного залу, розповідають, головним своїм завданням вважають популяризацію здорового способу життя серед молоді.
Именно создание первого боксерского клуба и привело к созданию нашей организации «Молодь Північного краю», или, как мы ее еще называем, Организация добрых дел. Вот сегодня у нас открытие боксерского клуба, которому уже 5 лет, но до этого он был и без зала, и без ничего, можно так сказать. Вначале были вопросы по железной дороге, но потом нам дали разрешение, мы зашли сюда, здесь были развалины. Занялись ремонтом. Благодаря нашей инициативе и инициативе людей, которые нас не безразличны, которые нас поддержали, вот у нас и получилось такое наше детище.
За словами коростенського міського голови, дуже важливо, аби небайдужі люди підтримували спортивні традиції рідного міста.
Я вірю в те, що у нас будуть чемпіони і України, і Європи, і світу, тому що у нас багато традицій спортивних. У нас є спортсмени, які олімпійські чемпіони, чемпіони світу, там, Європи, там, бувшого Радянського Союзу. Це гарна традиція. І боксери це зроблять обов'язково, особливо, коли цим займаються небайдужі люди. От молодь Північного краю, громадська організація, яка взялася, ну просто молодці. Знаєте, що саме приємно? Те, що не просто там іде ініціатива від влади, там кошти виділяють, а знизу йде ініціатива, що є молоді люди, які хочуть займатися. Є люди, які приходять до мене і говорять, ми готові робити, давайте будемо спільно робити. Оце саме головне.
За словами благодійників, вони не зупинятимуться на досягнутому і в найближчих планах відкриття футбольної академії у Коростені.
Мы делаем первые шаги в этом. То есть взяли деток, молодого тренера перспективного. То есть надеемся на то, что люди, родители будут уделять очень много внимания этому. И то есть детишки будут тренироваться, я думаю, тоже будут и сборники Украины у нас по футболу и по боксу, и по другим видам спорта, которые мы будем помогать.
Представники громадської організації «Молодь Північного краю» вже розпочали підготовку до відкриття футбольної академії та покращення благоустрою Коростенського футбольного стадіону.